Привіт! Мене звати Юля, я людина, українка, не публічний інтелектуал, як жартує мій друг, а також операційна директорка найбільшої освітньої платформи України «Прометеус». Цей подкаст присвячений тому, як, змінюючи свій світогляд, можна відчувати себе краще і легше, могти більше. А ще про те, що на кожну ситуацію в світі є мудрість, яка допоможе її подолати. Втім, цю мудрість треба буде видобути і правильно використати. Певний час назад я перестала використовувати слово «сподіваюсь» і разом з тим відчувати і переживати надію. Не в тому сенсі, що я більше не очікую, що все буде добре, а в тому, що я змінила форму свого погляду вперед. Замість сподіватися, я стала виключно вірити. Всі слова я зазвичай відчуваю. І надія, і віра для мене – це обидва слова про те, який між мною і майбутнім пролягає зв'язок. І чи він пролягає взагалі. Ось в надії для мене занадто багато покладання на когось, на умовний збіг обставин, вона ефемерна, як намір, вона стала для мене якоюсь слабкою, без стрижня, як ефір. А от віра для мене відчувається як чітка, натягнута шнурівка, як промінь, що виходить з моїх грудей і який створюю і направляю я сама. І він для мене сильніший, наповненіший, цілісніший, фізичніший, ніж ефір надії. Спробуйте. І я сподіваюся, що в мене все вийде. І я вірю, що в мене все вийде. Це просто різні форми. Віра для мене про певність, про себе як актора, про мою роль в цьому майбутньому. А надія більше про очікування від когось. Як це в цілому працює для мене? Ну, наприклад, про перемогу. Я вибрала для себе діапазон форм перемоги, що були б для мене прийнятними, і вірю в них. Я бачу і всі інші можливі форми, і з усіх сил намагаюсь не бути в ілюзіях. Ну, і, на жаль, цих форм значно більше, ніж тих, в які я хочу вірити. Тому я продумала для тих не подобаючихся мені форм варіанти дій. Що я буду робити, якщо захоплять Київ? Чи я залишатимусь, чи поїду? Якщо окупанти змушуватимуть мене перейти на російську, чи перейду? Я відповіла на ті запитання і більше на них не дивлюсь, хоч вони постійно виринають на фоні. Я дивлюсь на те, в що вірю, на той шматочок спектра і топлю в ту сторону з усіх можливих і неможливих сил. Бо вірю, <laughs> що якщо всі будуть топити туди, вірогідність настання цього сценарію зросте.
Ну, в цьому і є ідея акторства. І, чесно кажучи, для мене так просто легше, ніж постійно розглядати весь діапазон можливостей і тонути в них. В якомусь сенсі це раціональне рішення і все. А ще мені здається, що це просто класна якась людська навичка вміти нагенерувати класне майбутнє і вірити в нього. Її вкрай корисно плекати і постійно пробувати, бо коли є картинка, зрозуміло, що робити сьогодні і завтра, і в цілому. А коли картинки немає, немає і руху. Коли мені було складніше у щось вірити, я казала, мені подобається у це вірити, чи я хочу в це вірити. Це ніби я знаю, що цього не буде, але мені так подобається все уявляти саме таким чином. До речі, через те, що я тривалий час виловлювала в своїх думках і словах надію і сподівання і технічно замінювала в моменті, я тепер постійно це чую в словах інших. І завжди думаю, ну на кого ці сподівання? Хто їх реалізовуватиме? Де в цій надії ви? Давайте, дійте! І єдине, насправді, що я залишила в своїх словах з надії, це контра спем сперо. Ну вже занадто це красиве словосполучення. <laughs> Люблю його. Багато чого за цей час в мене крутилося навколо віри. І багато разів я питала у людей, у що вони вірять. Робила, наприклад, опитування в інсті. Найбільше мої підпимчики, тобто моє оточення, вірить в силу наміру. Тобто, якщо справді хочеш і докладаєш зусиль, ти можеш всього досягти. Також у правду, що вона має завжди перемагати брехню. Вірять у кохання, вірять у людей. Окремо вірять у перемогу. Причому зазначають, що ця віра їм справді дуже потрібна. Хоча я думаю, що віра в перемогу – це і про силу наміру, і про правду, що має подолати брехню, і про кохання, і про людей. Ще вірять в Україну. Ви знаєте, хоча мені здається, що ми просто назвали Україною все найважливіше і найцінніше для нас. Свободу, волю, єдність, хороше майбутнє, любов, та й взагалі будь-що правильне, і боремося за це, що є сили. Ще вірять у себе, в почуття, в Бога, в закони фізики, в силу розуму, в розвиток, в підтримку, в музику, в людяність, в те, що ми всі родом з дитинства, що від себе не втечеш, що дисципліна важливіша за, за талант. <laughs> Ну і, звісно, в собак. Моя мама вірить в те, що ми народжені, щоб бути щасливими, а папа вірить у нашу сім'ю і в те, що ми ніколи його не зрадимо. Тривалий час я визначала, у що вірю я.
І зараз знаю, що більш за все я вірю в дива і в своє оточення. Якщо про дива, то я вірю, що хороші і неймовірні речі трапляються просто так, незалежно від вчинків чи чогось там, їх не треба заслуговувати, бо ще на глибшому рівні я, мабуть, вірю, що світ хороший. А ще я вмію, вмію і обожнюю робити дива сама. І це теж частина формули віри в тому, що я теж можу їх зробити. Якщо про оточення, люди навколо мене постійно показують для мене кращі частини світу. І це кожен раз все крутіші, глибші і прекрасніші рівні. З людьми мені в цьому житті в цілому дуже пощастило. Мої люди – це теж мої дива. Та важливим для дослідження були і часи зневіри. Вони для мене найскладніші. Останній і найскладніший, мабуть, епізод зневіри трапився в мене в грудні-січні з двадцять третього на двадцять четвертий рік. Було й так складно, страшно, темно, втомлено, тяжко на фронті, а потім ще й була новорічна промова президента, де він був, очевидно, дуже-дуже розчарований в нас, цивільних. Того, що ми робили, було мало. Те, як ми ставились до війни, було не окей. А я ж дуже-дуже старалась і буквально не знала, що ще зробити. Я пам'ятаю, що в січні все відчувалось для мене як хиткі піски. Куди б я не ступала думкою, все обвалювалось під ногами, розсипалось, зникало. Всі зародки віри розгортались тільки в найгірші сценарії. Тож в голові я просто стояла на місці, паралізована та дезорієнтована. Страшний був стан. Одного дня я тоді поверталась з колегою з корпоративу і зізналась їй, що добре, що в нас Прометеус канікули, бо я б не знала, як би я зараз виходила до людей, вела всі ті зустрічі і будувала плани, адже я зовсім втратила віру і не знаю, де її знайти. Вона послухала мене, і ми продовжили розмову далі. А коли ми прощалися, сказала наостанок: «Юля, ти маєш вірити в себе, розумієш? Це вкрай важливо, щоб ти вірила в себе. Ти велика молодець». І пішла. Цими простими словами вона повернула мій пошук джерела віри ззовні, в світі, де я завжди її шукала і знаходила, повернула мій погляд всередину. І справді, поки я тут, поки я прагну чогось хорошого і докладаюсь до цього, допоки я можу кожен день виходити в світ і рухнути його хоч на нуль цілих нуль один міліметр в сторону чогось хорошого, щось хороше дійсно буде існувати. Бо все хороше роблять люди, а я за щасливим збігом обставин якраз людина.
Це таке, це така віра, що робити правильні речі варто просто тому, що так правильно якось глобально, без прив'язки до кінцевого результату. Як з Україною. Боротися за неї єдиновірно, навіть якщо це може і не приведе до перемоги в загальноприйнятому сенсі. Тому що в певному сенсі і до певної перемоги такі діяння все ж таки приведуть. Сама боротьба за вірне, отаке однокореневе слово з вірою, зверніть увагу, має сенс як такий. Тож я можу завжди вірити і покладатись на себе, можу бути в собі певна, знаючи, що кожне конкретне сьогодні я планую зробити щось хороше, і так я точно знатиму, що воно буде і ніколи не зникне. Знаєте, як у якомусь вірші. І нехай цей світ не чує, слова не дає. Ти скажи землі, я буду, а воді я є. Так трапилось, що ця форма віри більше ніколи не змінилась. Я завжди падаю на неї, як на батут, і відштовхуюсь від неї в стрибку. Я ж кажу, мої люди – найбільші дива. Нещодавно я знов опинилася в епізоді зневіри. І цього разу не тому, що не знаю в що, а тому, що обставини вдаряють частіше і глибше, ніж раніше. Віра, як я дізналась, виявилась такою ж ефемерною і тонкою матерією, як і надія, хоч і може трошки більш щільною. Але з того епізоду я знаю, що її треба буде перевинаходити з певною періодичністю, і на це треба час і простір. І так буде завжди. Це цикл, і його треба повторити стільки раз, поки віра не переміститься так глибоко, що жодні зовнішні обставини на неї не, не можуть вплинути, до неї не зможуть дібратися. І мені подобається вірити, що такий момент буде. Просто тепер, коли я втрачаю віру, я спокійно вірю в те, що її віднайду десь глибше. Думаю, що хоча непохитно вірити в щось велике і хороше, це, звісно, може здаватися певною формою божевілля. Та все ж, жити без віри для мене все ж божевілля значно більше. Можливо, колись я все покину і полину в монастир чи ашрам, і спробую там цю неприв'язаність, цю волю від уявного майбутнього, поганого і хорошого, і, може, навіть в мене вийде. Але там, де я є, кожен у щось хороше все ж таки вірить. І цю віру постійно перевинаходить. Може, несвідомо, може, в глибині душі. Але перевірте, якщо спитати себе, у що я вірю, відповідь обов'язково знайдеться. Просто там, де я є, віра – це джерело всього.
Наприкінці дала чату джі пі ті почитати цей епізод і написати про нього хоку. Ось він. Невидиме є. В долонях тримаєш вітер. Та він не зникне. Цьом.